Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі благодійного фонду NewTime for Ukraine. Ми давно з вами не бачились, а тому маємо деякі події, якими хочеться поділитися. Як ви бачите, великою подією цього тижня стало те, що нам вдалося зібрати сто п'ятдесят тисяч гривень в рамках дружнього збору для Центру спеціального призначення «Омега» Нацгвардії України. І ви можете побачити, що я тут знову не сама. Ми вже закупили дрони. Це будуть десятидюймові дрони з тепловізійними камерами, які допоможуть спецпризначенцям виконувати свої завдання. Також важливо зазначити, що цей збір ми закрили менше, ніж за тиждень, за що ми вам дуже дякуємо і просимо долучатися й надалі. Особливою рекомендацією від мене буде, звісно ж, наше велике інтерв'ю зі снайпером з Омеги. Я сподіваюся, що ви вже його почали дивитися, або запрошую вас до перегляду. Ставте обов'язково свої вподобайки та пишіть коментарі, тому що, на мою скромну думку, в нас вийшло дуже цікаво. А попереду у нас ще одна подія – це благодійний захід від фонду NewTime for Ukraine, який буде присвячений Дню воєнної розвідки. Це вже відбудеться за декілька днів, тому обов'язково наступного тижня чекайте ролик про те, як це було, які особливі гості до нас приєдналися та що нам вдалося зробити, а повірте, план у нас грандіозний. Тому до зустрічі наступного тижня. Чекаємо ваш лайк, коментар, підписку і до зустрічі!